А тут у нас такі дітки є. В'єтнамці схрещені з Макстером. Мама в'єтнамка, сім'я Макстера. І ось нам подарували таку красуньку маленьку. Ми її в станочок посадимо, їсточки, все, а вона перепригує, їй сподобалося тут в поросят і все. Да? Зірочка, ти що така вредна? Ти що, тобі сподобалось, да? Тобі самі сумно. Ті великі на дворі, поки ми їх до неї, щоб вони звикли, будемо пускати, щоб вони разом погуляли, щоб вони звикли, щоб можна було їх разом. А так вони окремо, щоб вони її не обіжали. Так, моя квіточка маленька, моя дівчинка. Ось таке чудо маленьке. Ще в нас є три дорослі. Дві вже погуляних, одна така, що доїлася цей рік. Да? Надіємося весною на новий приплід. А ось у нас є, ну, їх погано видно, звичайно, вони чорні. Це в'єтнамці схрещені з петренами. Погано видно. Ми одну дівчинку залишимо, спробуємо запліднити її. Який буде результат. А це вже мамки. Відлучені мамки в нас відпочивають від діток.